З Квінюшенькою знову ми набрали дуже багато книг, дитячих книг на англійській мові, всі книги. І будемо їх підписувати. І хто, можливо, не знає, я працюю в українському donation центрі, куди люди приносять все, що тільки можна. І їжу, і одяг, і посуд, і різні візочки, і медицинські препарати. Це все ми пакуємо і відправляємо в Україну. Їдуть великі фури, і це все відвозять. Така благодійність. І буду я вкладати книги, які написані на англійській мові. Дуже цікаві дитячі книги, веселі. Можуть читати і як дорослі, так і діти. Потрібно вивчати англійську мову, бо це дуже-дуже важливо. І в роботі, і в подорожах. Ми як з Квінюшею подорожували, зараз якраз змонтую також це відео. Подорожували майже за 3 дні, там трішки менше, ніж 3 дні, подолали 5 країн. Хоч всі країни були різномовними, не тільки англомовні, але як на диво, чи, можливо, навпаки, ніякого дива немає, всі розмовляли на англійській мові. Між туристами, між собою, звичайно, на своїх мовах, а із туристами на англійській. Тому я вивчаю англійську мову, Queen залучаю до вивчення і раджу вивчати вам. Що ми будемо робити? Зараз кожну книжечку я підпишу від імені Queen і віднесу в Donation Center. Першу партію книг, яку я збирала, я вже вклала, вже книги вирушили в Україну. Тепер буде частина номер 2. Да, Квінюш? Підпишемо, Квінюш? Квінюшка. Каже, тиха година у мене зараз. Давай будемо підписувати. З любов'ю від Queen. Queen. Ой. І напишу YouTube, який у нас є. Ось підписала з любов'ю від Queen, YouTube Помчі Queen. Саме відео подарунок від Queen. І так буду зараз підписувати я кожну книжечку. Хто отримає такий подаруночок, обов'язково Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, робіть фотографії з книгами, пишіть коментарі, фото додавайте до коментарів. Чекайте наступних подарунків. Все, книги підписані, їх вийшло багато. І обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтеся на канал, коментуйте відео. І не забувайте підписатися, щоб отримувати нові відео. Па-па! А ми будемо відпочивати.